У Європи немає плану, як закінчити війну. Кінець цитати, сказав Володимир Зеленський буквально щойно. В принципі, ми всі знали і здогадувалися, що у коаліції, як його там, прости господи, рішучих чи охочих, немає ніякого плану, але президент України фактично остаточно підсумував і озвучив результат діяльності коаліції рішучих. Плану немає. Очевидно, що його немає, але це знову ж таки озвучено, констатовано. Тут слід сказати, що Європа, вона фактично прийняла нинішній статус-кво і майже звикла до нього. До чого? До того, що Україна страждає, стікає кров'ю, а українці вмирають, а країни європейських, ну, Центральної, Західної Європи, Європейського Союзу висловлюють стурбованість і висловлюють солідарність, тобто, знаєте, таку моральну підтримку, ну і трошки допомагають грошима і зброєю, але так, щоб ми не, не те, щоб перемогли, а просто щоб не здохли, не сконали. От приблизно така концепція. А що таке план? План – це коли є рішучість і дієвість налаштована на результат, тобто на зупинку війни. Це є основна мета. Україна готова зупиняти війну, до речі, по лінії нинішній. Ніхто не говорить зараз про кордони дев'яносто першого або дві тисячі чотирнадцятого. Але має бути якась від Європи конкретна ініціатива, план. Плану немає, а план повинен бути. Ну, наприклад, почати нарешті Україні давати все необхідне по зброї. І щоб Московія це розуміла, що Європа дасть і вже дає. Друге, це паралельно і одночасно пропонувати Московії там скасування певних санкцій в якості відступних, щоб також вона погодилася зупинятися по нинішній лінії. І нарешті прийняти Україну в Європейський Союз. Якщо Україна буде в Європейському Союзі, звісно, що НАТО навіть не потрібно, достатньо Європейського Союзу. І Путін, я сподіваюся, принаймні, принаймні це його буде обмежувати далі воювати проти країни Європейського Союзу. Оце план, спрямований на досягнення конкретного результату, як то зупинка вогню. А все інше це, це відсутність плану, це відсутність лідерства. Ну, але бачите, сучасна Європа, вона має брак суб'єктності. В суб'єктності і в спроможності Європи не лише там Путін сумнівається, а навіть самі європейці. Тому вони сьогодні заглядають в рот американському президенту Трампу як своєму рятувальнику і своєму годувальнику.